Шановні друзі, радий вітати всіх разом з нами, всіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео, ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Моє ім'я Юрій Бібік, а ім'я мого гостя пан Микола Маломуж, це екс-глава Служби зовнішньої розвідки. Микола Григорович, радий бачити, радий вітати вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, дякую, що ви з нами. Роз'ясніть нам, будь ласка, слова Буданова, а після цього реакцію президента Зеленського. Давайте нагадаємо, що пан Буданов декілька днів тому заявив про те, що Росія може атакувати Україну з півночі. Тобто такий сценарій не виключається. Зараз є відповідна загроза. Президент вчора дає інтерв'ю, і у нього, вибачте, прес-конференція у нього, він спілкується з журналістами, і у нього журналісти запитують, що означають слова Буданова. І той каже, ну, ви знаєте, я подзвонив до генерала, і він мені пояснив, цитую, що його не так зрозуміли. Що стоїть за цією історією? Загроза є чи її немає? Атака з півночі буде чи її не буде, чи нас заспокоюють?
Ну, в першу чергу треба говорити про потенційні загрози, про що говорить Буданов. Ну, він дуже рельєфно показав, що вона начебто реально зараз, що не відповідало дійсності. Я думаю, що якраз і ми неодноразово вже дали коментар про заяву Буданова і чітко говорив, що зараз передумов для широкомасштабного наступу з півночі немає. Але це нас не заспокоює, тому що Росія швидко адаптується, швидко готує резерви і може по-новому задіяти сценарій наступу на Харківську, Сумську, Чернігівську область. Але зараз передумов, тобто живих людей, які б задіяні були, це біля 70-80 тисяч, Російська Федерація не має. Всі рухи Росії з любих точок якраз фронту, переміщення або з глибинки Росії ми чітко відслідковуємо при допомозі космічної, технічної, кібернетичної, дронової і агентурної і військової розвідки. Тобто ми маємо всі чіткі орієнтири, що відбувається при кордоні і які сили готуються для наступу. Навіть по Харківському напрямку, коли вони планували. Ще раз скажу, що Росія планувала, щоб відтягнути величезні сили, наступ на Харківську, Сумську область. На Харківську розпочали, а на Сумську не хватило резервів. Тому заява Буданова це такі, значить, ну, в цілому прогностичні, але вони не відповідають буквально реаліям, буквально найближчих періодів. Тому Зеленський, який це почув, ну, зрозуміло, спростував, тому що серед людей відповідно було напруження. І навіть деякі до мене зверталися з такими, ну, чуть не панічними настроями. А чи буде наступ, чи вони підуть на Київ, от, чи підуть на інші міста України. Я говорю, давайте заспокоїмося. Виходимо з реалій те, що ми знаємо і бачимо, і які є ресурси в Росії, і які розвіддані є щодо конкретних наступів. Тому сьогодні ми говоримо про те, що Зеленський спростував цей формат, хоча раз підкреслюю, ми готові сценарій прораховувати, не виключаючи цей сценарій, але те, що найближчі періоди буде широкомасштабний наступ, це надзвичайно малоймовірно.
Як розцінювати інші слова Буданова, який сказав про те, що були спроби ліквідації Путіна, замаху на життя Путіна, але вони були невдалі. І отут одразу постає дуже багато запитань. По-перше, навіщо глава розвідки розповідає привселюдно, публічно про невдалі замахи на життя нашого ворога? Друге, чи є це інформаційно-психологічною операцією в тому числі? Третє, можливо, у нас дійсно там є людина, яка максимально наближена до Путіна, і таким чином Буданов хоче показати, що російський президент має бути в страху постійно, так? Ми знаємо заяву Піскова, який каже про те, що у нього постійно збільшується охорона, тим паче після замаху на Трампа, ми окремо її обговоримо. Але чи не здається вам дещо дивною ось таку заяву генерала Буданова? Я не ставлю під сумнів його компетентність, я просто питаю, чи не є вона, не виглядає вона дивною.
Я скажу, що керівник розвідки не повинен роздавати такі посили і по наступу, і тим більше по якимось замахам, або тим, що десь там будуть пити каву або чай в Криму. Все треба говорити реально, щоб люди зрозуміли, які в нас перспективи, що було впевнене в суспільстві. І якраз ці операції, які ми говоримо, вони являються суперсекретні. Вони не повинні звучати з уст самого Буданова, з любого чиновника, включаючи президента України. Це надзвичайно глибокі, тонкі операції. Я дуже сумніваюся, що там готувалося надзвичайно щось серйозне, тому що якби готувалося, то щось було явно. Тому в даний момент, якби щось готувалося, зрозуміло, це не є предметом для обговорення, тим більше на рівні керівника розвідки. Це надзвичайно закрита інформація, таємна операція, які, відповідно, ніколи не звучать. Вдало, невдало. Ну, а я говорю, що не дуже так чітко було визначено, а чи були ці перспективи цих операцій, чи вони взагалі готувалися системно і реально. Ну, а в теорії – да. От, але якщо готувалося щось невдало, то були б якісь прояви. Або, наприклад, невдалі замахи, які б звучали, або виявлені якісь особи Росіями, про щось невдале ми говоримо. Нам, мабуть, не треба взагалі цього говорити, а говорити, коли є конкретний результат, і то не завжди це потрібно. Тому в даний момент може така піар-акція в деякій мірі, ну, формат десь показати, що в нас є великі позиції, є можливості, може залякувано в деякій мірі оточення Путіна, от він і так заляканий, формує нові системи захисту, не от слів Буданова, а більше того, що є більш потужні організації, от які організовують ці замахи, ну і випадкові даже ситуації, наприклад, які проявилися в тій же США, от, тому що є противники Путіна в Росії, є радикали, які готові здійснювати такі акти, навіть без спецслужб. Я думаю, щоб провести таку операцію спецслужбі, це потрібно, перше, дуже серйозні розробки. Іншого боку, політична воля керівництва, тому що сам керівник розвідки і розвідники не приймають такого рішення принципово. Тільки санкція першої особи держави, і то часто це консолідовано. На себе ні один президент це не бере.
І, як правило, сьогодні не приміняють такі методи ліквідації навіть Путіна, навіть великі спецслужби, тому що давно вже цю операцію проводили. Тому треба дійсно оцінити, що такі, може, намагання або плани є, але про них говорити недоречно.
Представники українських спецслужб є в найближчому оточенні Путіна?
Ми цього говорити не можемо, тому що якщо будемо розмовляти про те, що чи в оточенні, чи в далекому оточенні, чи в якомусь секторі безпеки, ми будемо наводити на сліди наших розвідників і російські спецслужби, а їх 7, які знаходяться в оточенні Путіна, його захищають і самі себе перевіряють теж. Одна спецслужба другу, і, відповідно, всі контингенти, які намагаються дойти до Путіна, або, наприклад, мають якісь відношення навіть по службі, вони не їх перевіряють. Тому в даній ситуації розкривати якісь позиції агентурні, в першу чергу, тому що це агентурні позиції, я думаю, зараз недоречно говорити взагалі, тому що це ще більше насторожує спецслужби і складно працювати нашим джерелам, якщо вони там є в оточенні Путіна чи в далеких, так сказати, інших секторах безпеки, оборони чи політики Росії.
Микола Григоровичу, замах на Трампа. Що це було, на ваш погляд? Це дійсно реальний замах, це залякування, там спроби вбивства не було. Чи все вказує на те, що хотіли ліквідувати кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки і дивом він залишився живий?
Якби хотіли, ліквідували, прямо так скажу. Тому що в тій ситуації, як ми бачимо, там вибудована система була безпеки Трампа, там появлявся той же, так сказати, стрілець, зброєю ходив, його практично бачив поліцейський, бачив оточення і ефективних заходів не приймали. Це, я прямо скажу, неефективно. В першу чергу США, які розслабилися. Тому в даній ситуації дійсно був реальний замах. Я прямо скажу, ніякий снайпер не гарантує попадання в край вуха. Неможливо. Тому що Трамп мобільний кандидат, він, відповідно, повертав голови що півсекунди, і прорахувати його рухи практично неможливо, це могли бути конкретний замах і вбивство. Єдине, що він трошки підхилився, і це не сталося. І стрілець не є таким суперпрофесіоналом, як ми вияснили в процесі вже його особистості. Тому замах був радикал, який не згідний з політикою Трампа, який чітко на цих мітингах і на конкретно цьому розказав про потужні загороджувальні позиції щодо США і Мексики, виганяти якраз мексиканців інших, так сказати, кольорових з США. Тобто такі посили постійно звучали під час виступів. І, зрозуміло, ті люди, які особливо зациклені і налаштовані проти такої політики, а особливо радикально налаштовані, психічно неврівноважені, готові до таких актів. Тому, скоріш всього, це був такий акт. Може, хтось, треба розібратися, стимулював цю особу Або навіть готував. Оце вже наслідки. Та особа, яка готова такий акт здійснити, тому що просто наняти, це дуже складно. Це треба, щоб мотивована була особа, відповідно, готувалася і готова до самопожертви. Тому що сховатися в такій системі, оточеній спецслужбами, поліцейськими, дуже складно. Тому в даний момент передбачаємо, що це був теракт, або одиночки, або, відповідно, групи осіб, які його до цього спонукали або стимулювали. От, і вже по наслідкам ми говоримо, що там неможливо приховати або імітувати, що це фейковий теракт і тому подібне. По-перше, сам Трамп і оточення не погодились, щоб такий сценарій був, тому що реально вбили, прямо кажу. Тут декілька міліметрів вже Трампа не було. Тому по таким сценаріям не працюють. Ні один снайпер, ще раз повторю, не може так прицільно вдарити, не розрахувавши і позицію Трампа, його рухи, і повітря навіть, яке має пориви бути в той момент, і змінить на міліметри кулю. Друга ситуація. Спецслужби, які охороняють, вони від держави, секретна служба від держави, ФБР – це державна структура, поліцейські також, і медики, які надавали допомогу там, а тоді в лікарні, то також з іншої сфері. Тобто, що всі зговорилися, то це буде сценарій, що там не було поранення, що там була якась, так сказати, демонстрація, це неможливо. От. Але саме головне, що це реально встановили медики, що це було враження кулею. Тому в даний момент це реальний теракт, який не вдався, стрілка ліквідували, а вже хто організатор, чи це сам буде одиночка, я думаю, слідство встановить.
Хочу запитати вас, що ви думаєте з приводу повідомлення телеканалу CNN, які, власне, нам розповіли про те, що спецслужби Німеччини і Сполучених Штатів Америки зірвали операцію росіян, замах на життя глави Rheinmetall. Нагадаю, що це корпорація, яка всіляко допомагає Україні, корпорація, яка виробляє зброю. Справа в тому, що у владі Німеччини відмовляються коментувати цю історію, але і не спростовують. От я вас хочу запитати, наскільки це можливо? Чи дійсно росіяни хотіли ліквідувати цю людину? Як вони туди проникають? Чи це, я не знаю, можливо, розгалуджена мережа ще за часів Радянського Союзу? Як Німеччина взагалі може про це не знати, до прикладу, тим паче в такі роки, в роки війни в центрі Європи?
Можу не знати, тому що агентура внедрялася в село Німеччину довгі-довгі роки. Ще при Радянському Союзі пам'ятаємо, що навіть біля канцлерів, помічники і керівники апаратів були агентура Москви, які пізніше виявилися. Ряд канцлерів поїхав, один із них вже очолював відповідно наглядову раду «Газпрому» або спільного проекту по газу в Німеччину. Тому реальні факти. Є реальна купівля через бізнес, є реальна агентура, яка проникає тоді по завданню, включаючи офіцерів під приводом начебто громадян Німеччини, а це підготовлені нелегали в різні сфери, урядові, політичні партії, які і лівих, і різних спрямувань.
Які будуть, які прийдуть до влади. Тоді там буде знаходитися агент або декілька агентів. Ліві, праві, ХДС, ХСС або інші, там різниці немає. З другого боку, це проникнення в Міноборони, спецслужби, буквально недавно виявили в БНД розвідці, виявили в Міноборони, в Бундесвері Німеччини. Бачите, як груші виявляють. От, в даний момент говорить про розгалужену систему, і особливо є та агентура, яка займає позицію таке радикального спрямування. Вона організує операції різні, інформаційні атаки, відповідно, масові виступи, підпали, наприклад, біля приміщень або конкретних приміщень. Тому об'єкти якраз ті, які надають реальну військову допомогу, або виробляють, ремонтують, або задійснюють логістику. Ну а Рейнметал, ми знаємо, що ремонтує, виробляє якраз військову техніку, озброєння, планує новий проект, вже об'явили спільно з Рейнметал буде проект по дронам з Україною буквально. От, тому Росія це все відслідковує, намагається нейтралізувати і осіб, залякати таких же партнерів, але і конкретно знищити, якщо дійсно вони не покорилися. Керівнику Рейнметалу вже було попередження. Пам'ятаємо, що біля його будівлі там вже підпали, були протести. Це перший формат. Він не зреагував. Зрозуміло, це другий етап, це, можливо, проведення операції ліквідація. Але спецслужби США, які мають надзвичайно потужну технічну розвідку, яка фіксує любі контакти і любі перемовини, от, навіть по Німеччині, от вони виявляють ці ситуації. Разом із БФФ, це контррозвідка і БНД розвідка, провели спільну операцію і нейтралізували такі зусилля. Надали охорону цьому, відповідно, керівнику, і він тепер знаходиться під офіційною охороні. До цього охорони в нього не було, тому що російські спецслужби, поліція не фіксували таких фактів нападу. А я б навпаки зараз би звернув увагу на всі чутливі виробництва, конструкторські бюро, логістичні шляхи, склади і центри військової концентрації і Німеччини, і країн НАТО, зокрема США. І особливо центральне командування НАТО в Європі, а це в Німеччині, новий центр, який готується для протидії Росії, це на базі німецьких, так сказати, структур, і туди внедряється агентура. Вони там будуть і проводити операції по отриманню секретної інформації, може дезорієнтації або навіть проведення диверсії. Тому сьогодні контррозвідці дуже багато роботи. Саме головне, що вони начебто забрали посольські резидентури, це з легальних позицій, а от їх глибоке прикриття – це дуже складно. І тому буде велика-велика робота по їх виявленню. Як їх виявляти? На що націлені структури? Урядові, партійні, громадські, інформаційні, безпекові, військово-промислового комплексу, логістика. Тобто те, що сьогодні надзвичайно ефективно працює проти Росії і на підтримку України. У цих галузях і в цих напрямках шукати цих агентів. І особливо серед бойовиків, які готові проводити спецоперації по терактам, по знищенню людей, які виконують ці функції.
Микола Григоровичу, запитаю вас прямо, чи є у Росії, чи багато у Росії своїх агентів серед європейців, навіть у найвищих ешелонах влади? Не буду приховувати, хочу відверто вас запитати, мова йде про Орбана. Чому я про це запитую? Тому що поведінка його про це свідчить. Можу помилятись, це може бути його політичною позицією, але скажіть, будь ласка, чи є такі люди і чи є Орбан агентом Кремля?
Я прямо скажу в цілому, що дійсно такі є. Вони їх ростили довгий час. По різним програмам, проектам є конкретні програми розвідки по вирощуванню політиків або бізнесменів, або військових і просування в органи влади на найвищі позиції. Якщо вдасться на перший рівень, це супер. Пам'ятаю, як просували Януковича при Ющенка, а тоді другий раз він пройшов. Це була конкретна спецоперація. Але не тільки, наприклад, нас Януковича, інших намагались просувати, і вони теж були кандидатами в президенти України. Точно так же кандидати в європейських країнах. Про Орбана ми будемо в цілому говорити. Він все-таки прем'єр і політик. Він знаходиться під впливом Росії з різних причин, і Росія його може, Росія, підкреслюю, може рахувати агентом впливу, тому що вони з молодості його вивчали, стимулювали по політичній лінії, по бізнес-лінії, по тіньовим лініям. Ми пам'ятаємо, що там були кримінальні структури. Тому Орбан піддається чітко, так сказати, рекомендаціям Кремля з різних позицій, з ментальних, економічних, енергетичних, оперативних і тому подібне. Навіть може не рахуючи себе агентом, може це бути. Але Росія рахує потужним агентом впливу, який виконує завдання, і в час в тих варіантах ми бачимо, він діє за програмою Росії. І в плані миру, і в плані, так сказати, припинення війни, і окупаційних територій, які він готов би вже пропонувати нам здати їх на якийсь період, як він говорить, але це нас назавжди, і далі, далі, далі. Тому сьогодні треба, по-перше, виявляти цих політиків, розкривати їх діяльність, що вони на шкоду і Європейському Союзу, і своєму народу в першу чергу, ну і, зрозуміло, Україні, і таким способом на політичному рівні спочатку їх нейтралізовувати, щоб люди розібралися, хто є хто. А тоді ця людина змушена буде приймати позицію уже іншої сторони Європейського Союзу. Будемо перемагати, Орбан буде говорити, що він вже був на стороні миру і на стороні цієї перемоги. Зараз він рахує, що є позиція в Росії, тому, маючи відповідно залежність від Росії, він йде в тому руслі, що пропонує Російська Федерація, виконує цю місію, їздячи в Україну, Росію, в Китай, відповідно, Туреччину і Сполучені Штати Америки до Трампа.
Микола Григоровичу, а українці, як всередині країни, так і за кордоном, чи є вони під впливом Росії? Давайте конкретно скажемо. Наприклад, Олексій Арестович, у якого велика аудиторія, який змінив риторику, який абсолютно на 180 градусів повернувся в інший бік. Чи є він агентом Російської Федерації? Чи стимулюють його грошима за це? Чи є вплив на нього?
Ми не можемо стверджувати відносно конкретної особи, поки не проведено слідство, доведено, що він агент. Но за ознаками того, що він реалізувався в політиці України, інформаційному секторі України, от є ознаки того, що він дійсно набував собі імідж, спочатку як патріот України, а це одна із методів роботи спецслужб, просунути відповідно чи органи влади, спецслужби, як політика патріота або розкрученого, наприклад, кореспондента, який за його імідж отримає відповідно потужну розкрутку, а тоді на якомусь етапі застосовують методи його зміни. Тобто він або це політик, який займає велику посаду в політичному секторі, наприклад, або в уряді, або в президентському офісі, або в спецслужбах на першому рівні. В вирішальні періоди він не приймає заходи протидії, наприклад, агресії, протидії, наприклад, здачі Криму, протидії здачі Донбасу. А це таке було. Отут треба розібратися, хто є хто. Ну, Арестович в цьому ряду. Ми не можемо сьогодні говорити, що він агент, але об'єктивно, по тим ознакам, які він сьогодні декларує, після активної розкрутки в Україні, в ЗМІ, от він сьогодні веде антиукраїнську позицію. Тут є багато ознак, що він працює на Росію. Чи свідомо, чи несвідомо, гроші, чи ні, що діє, це вже треба, щоб виявляла наша контррозвідка. Вона сьогодні займається багатьма питаннями, які пов'язані з такими особами. Я думаю, що поетапно це буде встановлено.
Мар'яну Безуглу, народну обраницю від профільного комітету, сьогодні внесли в миротворець. А що цьому передувало? Цьому передувала низка скандальних абсолютно заяв, дописів у соцмережах. І один з цих дописів звучав приблизно так: Сирський готовий і хоче там підписати капітуляцію. Що це за людина? Чи потрібно з нею працювати спецслужбам? Чи потрібно звертати увагу на такі речі? Чому народна обраниця, маючи доступ до державної таємниці, напевно, представляючи депутатський корпус, відповідний профільний комітет, дозволяє собі подібні речі? І якщо це має місце, звертайтесь в правоохоронні органи, нехай це розслідують. Ну, як логіка має бути якоюсь такою.
Ніякий депутат і голова підкомітету, і голова комітету, навіть Верховної Ради, не має права, по-перше, розкривати таємниці щодо наших Збройних сил України, раз, давати негативні оцінки командуванню на стратегічному політичному рівні, два, створити якісь протиріччя, провокації, інтриги, які шкодять і військовим, але і політичному керівництву України, три. Якщо це гра деяких політиків України, це, я скажу, гра проти України і проти нашої оборони і безпеки. Тому в даний момент ця особа повинна бути оцінена, наскільки вона носить шкоду, свідомо чи несвідомо. Якщо свідомо, зрозуміло, треба, щоб з нею проведена глибока робота і розібратися, наскільки вона несла шкоду конкретно, тому що шкода тут реальна є. Це якраз дискредитація команди, розкриття деяких дуже чутливих тем, А це вже і таємниця, яка дійсно дуже цікавить ворога. І вони це сприймають. Створення протиріч – це ідеальний варіант для російських спецслужб. Між політиками, військовими, серед військових протистояння. Ну, це для них класика. Тому, якщо вона несвідомо це робить, ну вона точно підіграє Росії. Це перший варіант. Якщо це політики наші втручаються для того, щоб дискредитувати десь військових, я думаю, що це недостойна позиція. І через неї це також подають. Це недопустимо, тому що ви наносите удар і по Україні, і по іміджу, і даєте Росії дуже потужні приводи для того, щоб ударяти по нас. І всередині країни розкручувати ситуацію при допомозі своїх ЗМІ і інтернет-ресурсів, і оперативних позицій, і в Росії, і на міжнародному рівні покажуть, що в них там нема єдності. От, бачите, розкривають реальні факти і тому подібне. Це я думаю, що в даний момент не тільки треба, щоб парламентський комітет розглянув питання, а розглянув все-таки і правоохоронні органи, оцінив ситуацію, порушив провадження згідно встановлених норм щодо депутата і визначилось, наскільки вона нанесла шкоди нашій державі, чи свідомо, чи несвідомо, і за якими, так сказати, сценаріями, хто її, так сказати, спонукає, якщо вона не сама.
Микола Григорович, я вам дякую за це інтерв'ю. Спасибі, що завжди знаходите для нас час. Бережіть себе, до зустрічі.